Так, що ми будемо ще сьогодні торгувати? Давайте подивимося. Давайте зайду в UX-Link. Чи не зайду? Просто там біток сливається, може. З-за того він такий. Так, стоп, що по стопам буде? 64,42 буде по стопам. Це чуть менше 2%. Так, зразу мені процент рисує. Давай, я хочу, щоб ти долетіло до 68. Тоді я буду довольний. Зараз буде нова 15 минутка, побачимо, що вона нам принесе. Надіюсь, <laughs> що щось хороше. Сейчас давай ще чуть вище, я там 50% зафікшу. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть вище. Хочу побачити хоча б коло двох. От 0,67 хочу пробити і давай. Отут поставлю лімітку за 0,67 на фікс позиції частковий. Так, давайте штовхайте цим 88 тисяч. 90 тисяч вже тут. <laughs> Прикиньте, на ціна була на цій ціні, вона просто не з'їла мою лімітку. Да, тупо не, просто не доїла именно мою лімітку. Та що ж ти будеш робити? Ще в безубиток вибий, я взагалі буду сміятись. Просто ціна була по тій ціні, де я лімітку кинув, просто вона не з'їла именно мою лімітку. Так, ну половину зафіксив, друзі. Все, можна фіксити. Ну, тейк забрали, 3% ходу ціни. Ну там 4 вообще, если по тейку, но я типа фіксився завчасно один раз, да. То есть по факту, по профіту 3 получилося. Вон він дальше прострілює. О, кстати, може ще щас 0,7 забрати. Блін, чо, я не подивився, що там ще зверху 0,7 є. Я ще й штовхають наче. Та ти що? І в принципі, навірно, на цьому все.